Доброго дня, мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим створити і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. В цьому невеликому відео я би хотів вам показати ефект складних відсотків або ефект капіталізації. На прикладі. Допустимо, маємо двох людей. І ці дві людини відкладають, тобто перша людина відкладає 4 тисячі гривень, починає відкладати 4 тисячі гривень кожного року. 4 тисячі гривень кожного року протягом 10 років. То ставить собі таку задачу. Кожного року я відкладаю 4 тисячі гривень протягом 10 років. Потім протягом 20 років ця людина не відкладає. То я відклав 10 років по 4 тисячі, тобто відклав 40 тисяч гривень, а потім протягом 20 років я вже не відкладаю, але гроші мої далі працюють. Друга людина каже: мені ще рано, я ще поки що не готовий, хочу пожити сьогоднішнім днем, не маю що відкладати і так далі. Я почну відкладати через 10 років. І з 11-го року ця людина, так, тут маємо перший варіант, другий варіант, і ця людина з 11-го року протягом 20 років, тобто тут є термін, тут термін 30 років і тут термін 30 років, відкладає по 4 тисячі гривень. Починає відкладати. Множити на 20 років. Це дорівнює 80 тисяч гривень. Тобто перша людина, так, відкладала 10 років, потім 20 років не відкладала, тут маємо 30 років в каналі.